Доброго дня, друзі! Ми з вами традиційно знаходимося в фірменному риболовному магазині Salmo, який розташовано в місті Києві на вулиці Бажана, 3. Магазин наш мультибрендовий, і в ньому можна придбати не тільки товари брендів Salmo Group, тобто Norfin, Lucky John, Feeder Concept та Salmo, а також товари інших відомих брендів із світовими іменами. І сьогодні вашу увагу я хотів би привернути до такого важливого елементу риболовлі, як на мирну рибу, так і на хижака, як садки та підсаки або підхвати, кому як зручніше називати цю річ. В магазині Salmo є дуже великий вибір і садків, і підсак. Як у зборі із ручкою, я маю на увазі підсаки, так і окремо голови і ручки. Тобто на ваш вибір можна придбати любий, так би мовити, набір. Ну, почнемо з садків. Розпочнемо наш обзор з так званих спортивних садків. Тобто це садки довжиною від 3,5 до 4,5 метрів, які розраховані спеціально для змагань, тобто, щоб риба, спіймана спортсменом, там жила якби привольно, так, і в кінці змагань після зважування була відпущена до рідної стихії неушкодженою, живою та здоровою. Почнемо от з таких от садків. Це садки торгової марки Brain. Вони зроблені з прорезиненої такої делі, яка не дозволяє там, ну, рибі цеплятися плавниками. От, ну і взагалі-то добре сохне, добре сушиться і так далі. Ці садки, вони мають розміри, значить, безпосередньо арматури 50 на 40 і довжину від 3,5 до 4,5 метрів. Це стосується, значить, от такого от садка Brain. Аналогічний садок від фірми Флагман. Так само чорна прорезинена дель, такі самі розміри від 3,5 до 4,5 метрів. Так. Єдине, що вони відрізняються кольором, той синій, цей чорний. Але, ну, якби для риби, я думаю, це жодного значення немає, як ви розумієте. Далі, отакі от садки від Feeder Concept.
Тут вже інша якість ткані. Безпосередньо тут мілка синтетична дель, так, яка, скажімо так, так само, як і прорезинена, ну, по-перше, вона не дозволяє рибі чіплятися там плавниками, зябрами, або, ну, якби калічити її. Ну і добре сохне і добре тримає форму. Тут трошки силена пластикова арматура, так само 40 на 50, так, ну і длина, звісно, від 3,5 до 4,5 метрів, це стандарт, і ці садки, вони допускаються на різного роду змагання, тобто вони відповідають стандартам любого роду змагань. Тут ідуть так само аматорські садки круглої форми, вони також достатньо об'ємні, можна риби нафасувати сюди, ну, самі дивіться, що прийдеться його викатувати на берег, а не витягувати. Ну, це ж, ну, ми ж стільки не ловимо, ми ж ловимо по 3 кілограми, ви ж розумієте. От. Але риба в ньому буде почувати себе, ну, привольно і не буде травмуватися. Такий самий садочок торгової марки Salmo, так, він меншого діаметру, тут десь приблизно 40 см, тут 50, от, і він коротший. Також є такого плану садки з кріпленням, вони йдуть, от бачите, я просто не хочу залазити туди, от з такою металевою арматурою, яка безпосередньо вкручується в це кріплення, яке я вам показував. Так, чим він відрізняється? Тим, що рибу можна, тут є така затяжка, бачите, тобто можна розкрити, так, і рибу або відпустити, або у відро переложити, ну, як кажуть. Дивіться, є такі зовсім прості садочки, які дуже компактні, складаються, ну, подивіться, так от. Склали його, кинули або в рюкзак, або в сумку, або в багажник. Вони непогано сохнуть. От, дуже легкі, пластикова арматурка. От, є більше, є менше, є різні. Як я вже казав, в магазині Salmo є дуже великий вибір різноманітних підхватів, підсак і так далі. Це в основному підсаки торгівельної марки Salmo, але є також і підсаки від Carp Pro і від Ібісу, а також від Флагман. Подсаки є на будь-який, як би кажуть, смак і з різноманітних матеріалів. Тобто є матеріал безпосередньо підсака сітчастий, є прорезинений, є з льоски, є з нейлонової нитки, є також і силіконові підсаки, новомодні, які використовують у нас зараз спортсмени форелятники або, як кажуть, любителі area фішингу, тобто ловлі форелі безпосередньо. Значить, почнемо, скажімо, з коропових підсак. Це підсак від компанії CarPro. Чим він, ну, по-перше, він дуже легкий. Значить, я так розумію, що рукоять тут карбонова. Значить, при тому, при всьому, він має дві довжини. Ви бачите тут якби дві секції, так? От. І він має дві довжини. Ви можете використовувати, тут є ручка на кожній секції. Ви можете його використовувати в метровому варіанті, а можете просто состикувати одне коліно з іншим, і ваш підсак тоді буде більш зручний і буде довжиною 2 метри. Салмовський підсак короповий, також 2 метри ручка, але вона просто телескопічна. Підсак це дуже непоганий, він достатньо легкий, міцний, їм дуже зручно брати велику трофейну рибу. Є отакі нахлистові сачки, ну це безпосередньо для тих, хто займається нахлистовою ловлею. Окрім підсак в зборі, так би мовити, з ручками, в магазині Salmo можна придбати окремо просто так звані голови. Значить, чим вони відрізняються? Ну, по-перше, вони відрізняються своїми розмірами, по-друге, вони відрізняються матеріалом, з якого виконана безпосередньо сітка. Є сітки звичайні, тобто з льоски. Значить, є спортивні підсаки, так, от такі, як цей фідер-концепт. Значить, це для спортсменів-фідеристів. Вона облаштована отакими от непотопляючими пристроями з такої пористої резини, так, що дозволяє, скажімо так, кидати її на воду, і ця голова вона не буде тонути, скажімо, а буде лежати на поверхні. От. Є різного діаметру, так, є більшого, є меншого, є голови, знову ж таки, з силікону. Ну, знову ж, бачите, скажімо, від компанії Флагман у них якби такий брендовий синій колір, так, і можна легко і відокремити від інших підсак. Так само більший розмір, менший розмір і Є виконані з резинової такої сітки. В цьому все. Все, що я хотів вам розповісти відносно садків та підсак. Нагадую адресу нашого магазину: це Київ, проспект Миколи Бажана, 3. Хто не може, хто мешкає в іншому місті, може придбати всі ці товари безпосередньо в нашому інтернет-магазині, посилання на які я залишу після цього відео. Всього доброго!